Бджолярі, вирішив для вас зняти відео, особливо для тих, хто любить ловити рої. Сам уже більше 10 років займаюся ловлею роїв, і ось в минулому році я нарешті винайшов той спосіб, який мені без проблем допоміг зловити понад 50 роїв за минулий тільки рік. В наступному відео я покажу, як я це роблю і яка одна єдина річ мені потрібна. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, щоб не пропустити наступні відео з такими крутими лайфхаками. Всі рої, які пролітають через мій сад, незважаючи на їхній розмір та породу бджіл, однозначно потрапляють на одні й ті ж самі граблі. Але цей уривок, що на відео перед вами, унікальний, бо один рій сів на граблі, а других граблів не було, то другий прийшлось посадити ось сюди, ось на гілочку яблуні. Зараз переселимо з перших граблів і цей теж заберемо на граблі. Як піймати рій, я вам показав, але як заселити правильно їх у вулик, ще ні. Тому ставте плюс в коментарі, якщо хочете, щоб в наступному відео розказав, як правильно це зробити.